Вітаю всіх любителів тундри. Знаю, що я зачастив із зенітками, але обіцяю сьогодні останній раз. Це ікс ем двісті сорок шість, моя улюблена зенітка з тридцятип'ятиміліметровими оерліконами. До цього було відео по гепарду, воно було для спонсорів, тому якщо в когось є дуже велике бажання, будь ласка, підписка коштує дешевше шавухи. У цієї зенітки найближче один до одного розташовані ці самі оерлікони. При цьому також є О Л С, при цьому база у нас від ем шістдесят, яка, ну, доволі повільна, але це хоч якась броня. Сам бойовий модуль, звісно, теж великий і картонний, звісно ж, але у нас мінус десять кути вниз і який-не-який захист корпусу. А ще у нас немає підкаліберної стрічки, але вона нам і нафіг не потрібна. Погнали в бій, покажу, як ця штука грається. Потрапили на поля Нормандії, топ списку, це приємно. Зараз займемо позицію ось тут від схилу, кути нам дозволять її зайняти, і будемо пробувати відстрілювати усіх, хто буде підставляти дах. Завдяки тому, що ці гармати розташовані настільки близько одна до одної, засовувати в дах ці снаряди – це просто миле діло. Ну, як бачите, якоїсь супервау динаміки у нас немає, ми їздимо як самий звичайнісінький Паттон, як ем шістдесят. Не те, щоб дуже повільно, просто звичайно і нічого такого із розряду вау-ефекту. Наведення миттєве, звісно ж. Більше п'ятдесяти градусів на секунду швидкість наведення у нас. Опа. А хто це в нас там по гусениці отримав? І по другій гусениці йому дали. Так, в дах не вдалося засунути. На жаль. Ну, ми його обездвижили. І хай поки постоїть. Він там якраз так стоїть, що, по ідеї, його можуть союзники легко знищити. Ну, я так сподіваюсь на це. Це у нас там совок якийсь, да, в якому я, якого я не бачу, не можу йому в дах насипати. О, там ще птуровозка якась. Чи це гелікоптер взагалі? Та ні, таке як не гелікоптер. Ага. Об'єкту дев'ятсот шостому дали. Це погано, якраз таки об'єкту дев'ятсот шостого я міг би і вбити, бо він картонний. Але от саме мені він не підставився, обідно. Прилетіла звідкись плюха, але ушкодження незначні, вертикальні приводи зламали та й все. У нас ось тут в центрі вже купа противників. Так, ну що, давай спробуємо ще раз морду висунуть. Ага, бачу його, бачу. Бачу тебе, любий друже. Лови. Леопард спокійно в дах отримав. І розвалився на запчастини. Ось тут ще один. БМПшечка, БМПшечка лопається.
А це що? О, це ж це ракета на автомат. Сюди. Є таке. От уже мінус три, приємно. От вони кути мінус десять, що дають. І близько розташовані гармати одна до одної. О-хо-хо-хо, всліпу залетіло об'єкту сто двадцятому. Четвертий пішов. Да-да-да, хлопці, я вас усіх тут закошмарю. Навіть не сподівайтесь. Боже, яка мразь просто ця зенітка, як вона мені подобається. Я її просто обожнюю. Десь ось звідси якась зенітка стріляла, чи ікс ем вісімсот Т який-небудь. Опа. Хто такий? А де ти є? Ану покажись. Ти не хочеш показатися? Ех, не вдається йому так засунути. О-хо-хо-хо-хо. Ну, знову, знову у мене ушкодження незначні. Як бачите, нас у верхушку цього модулю не ваншотають, на відміну від І Т П С В Леопарда якого-небудь. Мені, на жаль, не вдалося прицільно в дах насунути, насувати, напхати. Ну, ми зараз спробуємо ще разок, десь він там заховався. Тут нікого поки ніде не видно. Ладно, стоїм, чекаємо. У нас інших варіантів то особо й немає. Ну не буду ж я вперед на цьому їхати, правильно? Правильно. От на Леопарді, ой, на Леопарді, на Гепарді у мене б тут... О, асіст з М сорок вісім, на Гепарді в мене б тут кутів не вистачало. А так от, будь ласка, у відносній безпеці і спокійно накидаю. Угу, ось тут помітили. Це живе. Критичні ушкодження, бачите, ми пробиваємо в дах, але складно просто-напросто. Просто складно. Треба, якби я був ближче, мені було б набагато легше в комбашти засовувати. А БК майже скінчилось, давайте поставимо оцю фігню. Сапчик наший. Чотири фраги асіст. Нормально стоїм, гарно стоїм, мені подобається. Зараз БК поповнимо і закошмаримо, я думаю, ще когось сто відсотків. Так, БК поповнили, чудово. І в кого ви там насипаєте? Це все той же... Да, все той же стоїть.
Ну, я йому зламав гармату, здається. І на цьому все. Ну, уже легша буде ціль для наших тіммейтів. А хто це там задимив? О, панцергаубиця всліпу знову попалась. Ой, як мені це подобається. М сорок вісім там так і никається, да? Ну, никайся, ладно. Ще й до тебе черга дійде. Сапчик наш штурмить, ніхто йому не заважає, це круто. А, ось ти де. На тобі ще разок. На тобі ще по гарматі трохи. Щось йому таке, як не дуже сподобалось. Чи мені здається? Ну да, мені не здається, йому не сподобалось. Давайте ще разок БК поповним та поїдемо вперед. Бо сюди вони вже не лізуть і вбивати тупо нікого. Хоча п'ять фрагів, асіст, перший же бій. Чудовий результат. Звісно, не ядерка, але результат такий, впевнений. Окей, допоповнювали БК, скільки змогли з ящика. Ой, чел, як ти мене дістав уже, якщо чесно. На, задрав. От ніяк не вдається йому засунути в дах, а? Є! Зайшло таки в дах! Чудово. От те, про що я казав. Завдяки тому, що гармати дуже близько, ми можемо собі таке дозволити. От на гепарді таке зробити складніше, особливо на дистанції. Про І Т П С В Леопард я взагалі мовчу, там з таким широким розташуванням гармат взагалі неможливо. Там тільки з одної гармати цілиться. А тут, будь ласка, з двох. І кайфуєм. Шість фрагів. І асіст. А, вибачаю. А, він тут в кущах стоїть. Та боже, я його не бачив. Він за кущами стояв, я не помітив його. Ну і ладно, біси з ним, погнали далі. Взагалі, знаєте, оці зенітки можна навіть брати на більш високі бойові рейтинги, того що там картонок більше. Тут ми коли в топі граємо, ми граємо проти всяких там тяжів, проти всяких більш-менш захищених машин. І це навіть складніше, ніж на більш високих берегах. Ну, коротше, як ви бачили, ще в першому бою ця зенітка здатна роздати лящів. Тут десь у нас противник світиться, але там на нього вже цілий натовп поїхав. Я думаю, зараз йому там і кінець. Не буду відволікатися, поїду далі. Що мені не дуже подобається, так це те, що ця карта доволі велетенська. Як мені оце, блін, влучать на таку відстань? Ага, щось там якось навіть зайшло. М-м, да, складно, складно. Доволі таки складно. А це ще хто там? Десь же ось тут був спалах.
Оце не розумію, що таке. Це труп. Там за ним ще хтось є. Ага, ось він де, я поняв. Ну, давай отак тобі засунем. Нє, не зайшло в дах, не пощастило. Ну і ладно. Насправді карта для нас не сама вдала. Доволі, я б сказав, навіть паршива, то що тут великі перестрілки е- з двох кілометрів ведуться і, відповідно, не саме приємне заняття на цій зенітці. Поповнюємо Б К. І попробуємо, напевно, об'їхати кудись. Може, ось сюди вліво зміщусь трохи. Бо я бачу, сюди в центр я адекватно не постріляю. Тим більше у нас і пробиття з дистанцією сильно падає. Тут ось на півтора кілометра вже тридцять дев'ять міліметрів. Ну, відповідно, складно совку в дах засунути. От в ближньому бою, да, в ближньому бою по комбаштам їм залітає. Опа, у нас точка падає. Серйозно? Хлопці? А де цей любитель позахоплювати точки? Попереду, ось тут. І що мені з тобою робить? Як мені тебе побачить? Ось тут він. Ну, чувак. Що ти мені пропонуєш робить? Стояти. Я тебе не відпускав. Намагаюсь йому... Ну ні, в комбашту К Т я, напевно, не засуну ніяк. М-да. Ну, хоча б асіст буде, я думаю, зараз. А, Т дев'яносто два його добив. Захоплюємо точку. Поповнюємо Б К і будемо їхати кудись далі. Як бачите, з такими цілями ми можемо робити хоча б всякі шалості, типу збиття гусениць, ламання гармат. Гармати знову ж таки легко ламати, того що знову ж таки дуже близько наш, наші гармати, наші оєрлікони розташовані. Відповідно, приємно цим займатися. Все дуже гарно влучає. Ось звідси тільки що летіли якісь трасери. Так, все, Б К поповнили, поїхали. Фігня в тому, що тут союзників майже не лишилось у нас. А противники ось тут є. Десь прямо от звідси летіли трасери. Хм. Не хочеться мені далі їхати, якщо чесно. Літак наш літає. Дивно, що у них льотки взагалі нема. Ага.
Та й де він є? Ну, десь ось тут за будівлею виходить. Ну й довго він там стоятиме. Опа. Це десь на респі, да? Світиться. Чи його вбили? А, о. На жаль, погано постріляв. От, будь ласка, танконув плюху. Тільки звідки це мені прилітало, я так і не зрозумів. У нас знову точку забрали. Точніше, збили. Якось звідкись позаду взявся чел, я навіть не бачив його, не чув. Йо-моє, ну давай захопимо ще раз, ну а що? А що воно мені зайвим буде чи що? Та не буде. Я так розумію, того, хто збив точку, вбили. Так, точку захопили ще раз. Ну ладно. Давай ще разок центр глянем, та вже бій закінчується, їх там уже й не лишилось нікого. Ну, коротше, я в цьому бою таке, чисто захоплювач точок, допомагатор, ну і так далі. Льотки не було, щоб постріляти. Ну, власне, що поробиш. Та й карта, як я й сказав, для нас максимально не підходить така. Занадто велика. Я, звісно, люблю такі карти зазвичай, але <laughs> не на зенітках. Да, все, бій закінчено і вбивати тупо нікого. Там он на респі ще хтось світився, але на цьому все. Давайте наступний бій. О, Фульда, нічого собі, ладно, давай. Фульда, це буде цікаво, тільки я, чесно кажучи, не дуже уявляю, а де б мені тут так пристроїться, щоб мені на цій зенітці було комфортно. Так, то карта класна, я її люблю, але, блін, а, а куди мені їхати? І все одно, знаєте, немає нічого краще, ніж ось Фалькон. Ось оце дійсно крута зенітка. Ні, воно якби і зенітки з ерліконами теж круті, але Фалькону немає рівних до сих пір. Його вже нерфили, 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 блін, а він все одно самий крутий. Опа, бетер попався. Подобається, дякую. Смачно хруснув. Чудова закуска. Ну, я би поки постояв би тут, якщо чесно. О, блін, не встиг. Як погано, що я не встиг. Там проїхав якийсь танчик, і здається, ніби то була якась картонка. То називається стій і дивись простріл, а не катайся туди-сюди. Ну, ще раз тут навряд чи хтось проскочить, звісно. І я так розумію, тут прямо на території ще хтось є, да? Ой, дарма я так їду, мені здається. Ну давай, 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 спробуємо, давай. Це живе? Да, це живе.
Ну так, чисто гусениці позбивав, хай постоїть поки. Я думаю, на міні-карті його побачили. О, їх там ще багато. Я дуже ризикую зараз. Так. Ракета на автомат, до побачення. Виявляється, там ще один був. Тут я не ризикну заїжджати. Цікаво, він мене чує? Біс його знає. А, я навіть пробив його в дах один раз, але зайшло без дамагу. На жаль. Треба було, може б, хоча б гусеницю збити. Ну, та вже ладно. Ой, і тут справа ще їде, і тут. Ой-ой-ой-ой-ой. А я тут сам практично. Ну ладно, не сам, ну. З цього боку сам. Якщо на мене зараз ІС чотири М виїде, то мені кінець. Да, він сюди стоїть, дивиться. Ммм, паршиво. Доволі таки паршиво. От якби йому бомбу хтось на голову скинув, як би я кайфонув. Я тоді зміг би об'їхати це все діло. І що, він так само стоїть, да? Ні, ти диви, кудись поїхав. Постій на гусениці, будь ласка. Та і гусеницю не збив, прикиньте. Якого біса? Ех. Так, здається, один їде сюди. Це доволі таки погано. А Емелька вбила Тайп. А Ісян по мою душу. Я сподіваюсь, його там загуслили, ні? Так. Так, накидуємося толпою. Да, таки задудосили його. Боже, його Фалькон убив. ІС чотири М вбив Фалькон! І точку захопили. Прекрасно. Ні, слухайте, отакі бої мені подобаються. Все-таки ця зенітка грається найприкольніше і найцікавіше з усіх. Так. Панцергаубицю бахнули. Ну, асіст зробив. Ця зенітка, як на мене, грається найкрутіше з усіх а, зеніток з ерліконами. Немає приємніше. Так, результати скромні, два фраги, асіст, захоплення точки. Але я живу на ній якимось чином. А на гепарді не дуже жив.
Давай попробуємо в дах засунуть. А! Ну, да, без шансів. Ха! Тут точно без шансів, тут два С скинув. А, м, дуже прикольно, я від нього навіть звуку не чув. А чел мені прямо над головою висрався. Я то на зенітці, я міг би його вбити, але ж якби я знав, що він тут, напевно, було б непогано. Ладно, давайте далі. Ну і давайте останню на сьогодні. Це у нас Аляска. Ой, Аляска, Аляска. Ну давай, ладно, попробуємо. Аляску я не сильно люблю. І зазвичай катки в мене тут не самі найкращі. Ну нічого. Так, дивимось сюди. Зараз будуть вискакувати, я думаю. Да, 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 да. Є! Беха і зет три. Птуровозки. Кончились. От заради таких моментів я і граю на цих зенітках. Просто spray and pray. <laughs> Подобається. Кайф. Нормально так хлопчики вірвались і порвались. Ну і все, стоїм, поки що чекаємо, вони тут по-любому ще поїдуть сюди. Я от прям в цьому впевнений, що поїдуть. Треба тільки дочекатися. Хоча ось тут таке, як уже хтось виїхав, просто мені його не видно за деревами. А давайте просіку зробимо, а чого ні? У нас же оерлікони, нам насрать. Так от взяв усю посадку викосив за долю секунди. Навіть отак можна зробити. Ну да, там уже і Турман під'їхав, ладно, видно, не поїдуть. Видно, я їх занадто сильно налякав, <laughs> коли, коли збрив оцих двох. О, це по мою душу. На тобі, задрав. На. Лови, блін. А мені птуром тільки водія прибило. От вона база від М шістдесят. Ми можемо навіть корпусом танконути. Щось. Я не знаю, що це таке. Треба це якось вбивати. Ні, це Вікерс, якому я тільки гусеницю збив. Весь цей час тут стояв Вікерс, блін, я його пізно побачив. Ну, ладно, слухайте, три фраги. На Алясці це, я вважаю, нормальний результат, бо я на цій карті ніколи гарно не граю. Давайте до висновків. Ну так от, що ж таке ікс ем двісті сорок шість? На мою думку, це найкраща зенітка з ерліконами. Дуже близько розташовані гармати, щільність і точність вогню неймовірна.
У тебе корпус, який може іноді щось відбити, при цьому наведення миттєве, є О Л С, і нам не треба з розкладеним радаром постійно кататися. Звісно, рухливість у нас, ну, як у Паттона, але якісь там свої п'ятдесят кілометрів чи близько цього на годину ми їдемо. Кути мінус десять, що в сумі дає нам можливість вести вогонь із більш-менш безпечних позицій, при цьому в бойовий модуль нас не ваншотають, ну принаймні не завжди. Коротше, мені ця зенітка подобається найбільше, я від неї прям кайфую. От у мене на ній стабільно непогані бої. В той час як на Леопарді, Гепарді і так далі, там уже рандом. Бувають веселі фанові, бувають, ну прям вірвався і зразу порвався. На цій же прям стабільно, стабільно якісь фраги робляться, якось ти трохи живеш і так далі і тому подібне. Такі от справи. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!